Звинувачення так само виглядають, як щось, ну, максимально натягнуте, просто аби бути щось на слуху.
А ми сьогодні згадували Дедпула, да, третій фільм про Дедпула і Росомаху. І у тому фільмі, якщо ви ще не подивились цей фільм, sorry, це, типу, ваші проблеми, вже півроку. Ти не подивилась його?
Дивились, дивились.
А, ну все, вже півроку пройшло, це ваші проблеми, якщо ви зараз почуєте спойлери. Але там було багато різних Дедпулів, типу, з різних всесвітів. І один із цих Дедпулів був, типу, nice pool, так, гарний, типу, мілашка Дедпул, так, чи щось таке.
Мілашка, пул.
І це, по факту, був такий сатиричний образ чоловіків-феміністів, які гарних чоловіків, як чоловіки себе інколи називають, I'm a nice guy, типу, я гарний, я добрий, я не такий, як інші, але по факту вони ще більш токсичні, тому що вони прикриваються якимось гарними словами, знаєш, а дії показують протилежне.
Мгм, мгм. Мгм.
І Балдоні стверджує, що <laughs> Райан Рейнольдс придумав персонажа цього мілашки Пула на основі Джастіна Бальдоні. І він вимагає від Дісней документи, які підтверджують це. Що нібито Райан Рейнольдс створив цього персонажа після того, як Райан поспілкувався з Джастіном, і цей мілашка Пул — це наче випад у сторону Джастіна за те, що він зробив із Блейк, нібито. Але, <laughs> ну, якщо ти вважаєш, що цей стереотипний персонаж про токсично-феміністичного гарного хлопця — це ти, то в мене більше питань до тебе.
Реально. Ну, да, це перший мій теж це point був. Чому ти вирішив, що це ти? У вас щось схоже? <laughs> Да.
<laughs>
А друге, мені цікаво, які документи він хоче. Типу, Райан Рейнольдс таки прописує в сценарії. Так, Nice Pool у нас буде Джастін Балдоні прототип.
Так, ну.
<laughs> Ну, да.
І інший point, який я ще бачила в інтернеті, що мені <laughs> дуже, я просто так з цього сміялась, що якщо Райан Рейнольдс повернувся до перезйомок фільму, щоб додати мілашку Пула до сценарію і до фільму, то це просто найкращий move зі сторони Райана Рейнольдса, який він міг тільки зробити.
Мгм. Мгм.
Тому що наскільки, по-перше, це смішно, що Райана Рейнольдса задів Джастін Бальдоні, його сім'ю, його, ну, типу, дії Джастіна заділи настільки, що Райан захотів висміяти такий архетип чоловіка.
Мгм.
Я сьогодні просто в розпалі.
Господи.
<laughs> Архетип, знаєш, типу людини, як Джастін Бальдоні, то це просто ще найкраще.
Мгм.
І я сподіваюся, що там є докази, що Райан Рейнольдс це зробив.
Да.
<laughs> Але, ну, звісно, ну, які докази ти можеш надати?